Ту.
Привіт усім! Мене звати Віталік Мандрій. А, і своїми друзями Дар'єю Судяк та Коліс Лізою хоч, е, ми з- е, хочемо зняти чу- е, відео про наше село. Наше село називається Теклино. Це дуже колоритне, гарне, мальовниче село, в якому живуть дуже веселі та спокійні люди. Е, у, на, у нашому селі е, та, також є. Е, нашому, е, у нашому е, селі е, є річка, я- яка називається Мідянка. Також є школа, техніка загальноосвітня. На, наш, наш,
Та ще ж він забув сказати, що у нашої команди кожен день пригоди. Ось оце одна із них. Давай далі.
е, на, на, е, ну, й- ми- я, ми, я хочу своїми друзями розказати е, про чудовий світ нашого села. Запрошую вас. Як тут весело?
Привіт, я Куліс Ліза. І як ви вгадали, всі дітки знають, що це площадка для дітей.
Як тут весело?
Е, ну, у буднях або на вихідних. Ну, взагалі кожен день тут днями сходяться всі діти села. Вони тут дуже, вони дуже, дуже люблять розважати. Ось є прикольні качки. Також, ну, ви самі бачите. Зазвичай тут весело. Але зараз вже вечір.
І всі дітки лягають.
І ді- діти щезли. Вже всі сіли на вечерю, а ми тут для вас знімаємо про, про наше село.
Тепер висловлюй подяку.
Як тут весело! Е, Також цю площадку було побудовано жителем нашого села Петром Федорович, Петру, Петру Федоровичу, яким, якому ми дуже завдячуємо, тому що дуже-дуже весело.
Це дуже добра, дуже добра людина.
Е, а наступна наша подорож буде до вітря, до нашого символу.
Там дуже гарний закат.
Дякуємо. І ось ми тут. Це наш улюблений, найулюбленіший млин. Е, Він створився дуже багато років тому назад. Його створили дуже працьовиті люди, це на нашу думку. Е, Всі ходять сюди е, своїми сім'ями відпочивати та, е, та веселитися. І от зараз е, мої друзі Алік та Ліза розповідять, розповідять про цей млин.
Значить, цей млин, він є як трофеєм нашого села. Не правда?
А де Віталік?
Правда! Віталіко! Правда, велика правда. Е, цей млин було засновано багато століть тому. Е, на цьому місці, якому ви зараз бачите, було дуже багато млинів. Але у роки Великої війни ці млини були зруйновані. До речі, я читала в інтернеті, що цей найдавнішим було застосовано за німецькими, ну знаєте, там розписами таке, технології давні.
І поки Ліза Куліс нам розповідає про заснування цього е,